я б сумніваюся. Назар, що там? Щось теж термінове?
Сипляться новини про військову допомогу. Ти питав, а де ще вісімсот мільйонів доларів?
Так.
Є.
Де?
Пентагон тепер оголошує про вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, і в цей пакет якраз то увійде система чи системи, ну, це міряється батареями, якось Сергій зауважив, це не тільки там якийсь один комплекс, це є РЛС, там і літаючі якісь фортеці, і чотири там установки з ракетами, власне. Так, так от у цей вісімсот п'ятдесятимільйонний пакет війдуть система чи системи, чи то батареї, чи то батареї систем PATRIOT. В Держдепі це підтвердили, і ось держсекретар Блінкен прямо і сказав, так, системи ППО PATRIOT увійдуть в черговий новий пакет. Із всієї допомоги, яка сьогодні буде оголошена, це один і вісімдесят п'ять, тобто майже два мільярди доларів військової допомоги вже оголошено.
Так, це прекрасно. Ми що?